Заходи другого етапу четвертої черги часткової мобілізації у військових комісаріатах розпочато з 20 лютого 2015 року шляхом оповіщення військовозобов'язаних для проходження медичного огляду та вручення зведених нарядів керівникам підприємств, постачальників техніки національної економіки. Завдання другого етапу четвертої черги з урахуванням недопоставлених ресурсів в ході першого етапу складає 1063 військовозобов'язаних, з них 21 офіцер, які недопоставлені в першому етапі, та 50 одиниць техніки національної економіки. Розподіл завдання проведено у відповідності до наявності на військовому обліку військовозобов'язаних згідно військово-облікових спеціальностей та з урахуванням виконання завдань в ході першого етапу четвертої черги часткової мобілізації. На даний час оповіщено та пройшли медичний огляд 996 військовозобов'язаних, з них 179 офіцерів. 231 військовозобов'язаний отримали повістки, що складає 20% від планового завдання. На даний час в недостатній мірі вжито заходів зі сторони керівників районних державних адміністрацій, військових комісаріатів, районних військових комісаріатів щодо забезпечення відповідності відсотку укомплектованості команд та партій військовозобов'язаних та технікою національної економіки. З сьогоднішнього дня мала розпочатися поставка мобілізаційних ресурсів у 184 та 169 навчальні центри. Але згідно з рішенням Генерального штабу Збройних сил України призов за мобілізацію перенесено на 9 березня. Наразі триває робота щодо підбору військовозобов'язаних у 3-й спецвідділ ВСП місто Львів та 179-й окремий навчально-тренувальний центр місто Полтава.
Ми основну увагу зараз зосередили саме на інформаційно-роз'яснювальній роботі. На сайті обласної державної адміністрації є пам'ятка, значить, про основні аспекти і етапи мобілізації, якими документами підтверджується, що потрібно знати, як себе потрібно вести. На минулому тижні також відбулася прес-конференція. Вояки АТО, бійці Айдару, які прибули в нас для поповнення запасів і отримання бойової техніки, значить, надали інформацію, виступили перед <clears throat> мешканцями Волині. На цьому тижні ми постараємося максимально зробити все, щоб розповсюдити додаткову інформацію за проханням військового комісаріату і розмістити її, значить, в усіх публічних місцях, пунктах збору, в сільських селищних радах, районних адміністраціях. Також по рекомендації Міністерства інформаційної політики було підготовлено відповідні матеріали, які мають бути розміщені на бікбордах. Ми з відділом інформаційної політики внесли тільки маленьке коригування. Ми замість того, щоб розміщати там вояків АТО, які не являються нашими земляками, розмістили фотографії і заклики до населення, розмістивши фотографії наших земляків, які героїчно захищали і захищають сьогодні волинську і українську землю на сході України. Я думаю, що це теж один із аспектів, коли ми ще раз і ще раз пояснюємо нашим громадянам про важливість проведення четвертої хвилі мобілізації, і про це говорять скрізь і через ЗМІ, і на бікбордах, значить, і по телебаченню саме наші земляки, які вже побували на Сході, які сьогодні там служать, які виконують добросовісно і чесно свій обов'язок перед країною. Ми максимально будемо старатися продовжувати цю інформаційну політику для того, щоб <clears throat> максимально підняти дух патріотизму, підняти дух відповідальності наших громадян за виконання ними своїх обов'язків і забезпечити виконання відповідних законів і розпорядчих документів Кабінету міністрів і адміністрації президента. Співпраця органів влади, військового комісаріату, управління внутрішніх справ і органів правопорядку в особі цивільної і військової прокуратури, значить, вони повинні надати <clears throat> відповідне законодавче підтвердження і посилення цієї процедури, яка проводиться сьогодні на теренах області в частині медичних комісій, в частині повідомлень і в частині призову.